Сучасне світле приміщення, мультимедійний проектор, настільні ігри, нові меблі та багато іншого. У Буймері відкрили дитячий простір із символічною назвою «Крила». Переглядати кінофільми, грати в ігри, долучатись до майстер-класів та просто активно і цікаво проводити час із друзями. Відтепер діти зможуть усе це в новому центрі.
Тут можна играть в игры. І погріться можна тут.
Ліпить щось.
Да. І можна играть. Малювати тут можна.
Ми будемо розмальовувати еко-торбинки.
Ви будете сумками, аквагримами. Ми будемо аквагримом розмальовувати сумочки. Любе, що захочемо, то й намалюємо.
Ми будемо малювати. Ми прийшли на майстер-клас, можна сказати. Ну, ми ж чекали.
Нагадаємо, у березні цього року російські війська завдали ракетного удару по будинку культури в селі Буймер. Будівля була повністю знищена, а разом із нею тамтешня бібліотека і будь-які можливості для позашкільного розвитку та відпочинку дітей.
Була бібліотека в нашому селі, дітки відвідували. А потім одинадцяте березня, страшне лихо, коли ракети влучили і зруйнували все те, що було на цього, до цього напрацьовано.
Влада Тростянецької громади одразу почала шукати можливості для відновлення зруйнованих об'єктів та залучати для цього партнерів, аби діти отримали сучасний простір не лише для розвитку, відпочинку, а й для психоемоційного розвантаження.
Ми вирішили, що ми можемо не чекати, коли закінчиться війна, а вже зараз відкрити два фактично таких приміщення. Це і клубний заклад невеличкого типу, та кімнату, де можна поспівати, зібратися, поговорити, <clears throat> провести якісь спільні заходи, а також дитячий простір, який сьогодні також буде відкриватися в нашій публічній бібліотеці, яка є в цьому селі. Задача такі простори робити в кожному населеному пункті, повторю ще раз, в кожному селі. І цю задачу трохи нам війна, звісно, здвинула, але вона передо мною стоїть і стоїть перед депутатами міської ради, в принципі, для того, щоб зробити життя в кожному селі краще, ніж воно було, повторю ще раз. А поки що відкриваємо те, що можемо зробити своїм силам, разом з нашими партнерами українськими, міжнародними. Я дякую кожному за цю допомогу, за те, що не залишаєте дітей наодинці в селі з тим, що розбито, фактично даєте можливість їм приходити, приїжджати, навчатися, розвиватися.
У межах проєкту СОС «Діти» програма екстреної допомоги від міжнародної благодійної організації СОС «Дитячі містечка» та за підтримки громадської організації Центр європейської інтеграції Слобожанщини у Буймері з'явився сучасний та яскравий простір для дозвілля та розвитку діток.
Найголовніше, що ми хотіли зробити, це в першу чергу дати можливість зараз в такий непростий час дітям в першу чергу займатися Розвиватися, навчатися, відвідувати нові простори. І, в принципі, цей якби простір, він для того і створений. Наша задача зараз як громадського сектора в нашій громаді – це допомагати і місцевій владі, залучати додаткові кошти, позабюджетні кошти, саме якраз для того, щоб ми могли створювати і відкривати такі, по суті, простори. Це не останній простір, який ми плануємо реалізувати на території нашої громади. Приємно, що саме в Буймері, ну, в тому числі завдяки нашій громадській організації, цей простір з'явився, і ми на цьому прикладі, от як сьогодні ми його відкриваємо, будемо рухатись далі.
До реалізації проєкту долучилися також Тростянецька публічна бібліотека та молодіжний центр «Коробка», які стали партнерами проєкту.
В вільному доступі абсолютно настільні ігри, різноманітні пазли, конструктор, будуть організовуватися надалі майстер-класи для зближення діток, їхнього творчого розвитку. Тому ми запрошуємо мешканців Буймерського старостату приходити сюди в будь-який час, ми завжди раді їх бачити.
Із неприхованими емоціями та щирими посмішками діти та навіть дорослі долучилися до перших майстер-класів та настільних розваг. Радіють новому простору і дорослі, адже тепер дітлахи мають місце, де можна цікаво та з користю проводити вільний час.
Дуже приємно бачити в наших дітей оцей вогник, коли вони до нас прийшли, і ми можемо їм запропонувати ігри, не тільки книги, а у цьому простору, що сьогодні відкрився, бібліотека і дитячий простір «Крила». Все разом ми надаємо на наших діток якусь надію, що в цей час, коли в нас, нас, в нашому селі дуже чути вибухи, діти дуже стривожені, злякані, всі ми злякані, що вони можуть прийти сюди і трошки відволіктися від цього сьогодення. А ми, дорослі, зможемо їм чимось допомогти і щоб вони трошки книжечку їм запропонувати, погратися, комп'ютери. Ми дякуємо всім нашим благодійникам, які відкрили нам цей простір і допомогли нам з бібліотекою. Дякую.
Новий дитячий простір «Крила» став символом відродження Буймера після обстрілів російським ворогом. Це місце не лише для розваг, а й для розвитку, підтримки та нових можливостей для маленьких мешканців громади. Завдяки підтримці міжнародних організацій, громадських ініціатив та місцевої влади діти знову отримали крила для розвитку творчості та мрій. І цей простір стає ще одним прикладом, як навіть у найскладніші часи можна дарувати майбутнє.